Дитячий відпочинок подорожчав. Аби вижити, керівництво санаторіїв та таборів підіймають ціни на путівки. За підрахунками соціальних працівників, день, проведений дитиною у оздоровниці, тепер коштує дев'яносто гривень, а комплексна путівка – від півтори до двох тисяч. В останні роки через брак фінансування в Вінницькій області закрились десять закладів відпочинку. Батьки у відчаї, де знайти гроші на відпочинок своїх чад, влада допомогти теж не в змозі. Питання здешевлення путівок не в їх компетенції.
Цьогоріч відпочинок вашого чада в оздоровчому таборі став дорожчим. Представники влади пояснюють це складною економічною ситуацією. Кажуть, це вимушена міра проти загибелі таборів. Дитячі заклади виживають за рахунок школярів, які прибули по путівкам. Зменшити вартість перебування в оздоровниці допомагають лише фонди соціального страхування. Щоправда, минулого року погашали п'ятдесят відсотків вартості путівки, тепер тридцять відсотків. Наразі йдуть переговори щодо скорочення часу перебування дитини в таборі від двадцяти одного дня до вісімнадцяти. Фахівці кажуть, це дасть змогу зменшити вартість путівки та оздоровити більшу кількість дітей.
Якщо буде чуть менше, значить дешевше буде путівка коштувати. І дітей буде більше, бо можливо, що у батьків зараз такої суми грошей немає, щоб купити путівку. Значить, було б вигодніше нам менше, і діткам легше було б.
Оздоровити половину школярів – таке завдання перед Вінницькою областю поставив Кабінет міністрів України. Наразі оздоровниці заповнені на шістдесят відсотків. Частина дітей відпочивають безкоштовно.
Маємо забезпечити оздоровлення кожної дитини шкільного віку, яка є дитиною-сиротою або дитиною, позбавленою батьківського піклування. І це дійсно істотне завдання, серйозне завдання, яке поставлене перед кожною областю. І крім того, на сьогодні державою приділяється особлива увага тим дітям, які дійсно потребують першочергового оздоровлення.
Наразі у Вінницькій області діє двадцять таборів. У них за межею міста відпочиває близько двох тисяч школярів. Керівники оздоровниць запевняють, такий відпочинок допомагає дитині відпочити від навчання, покращити стан здоров'я та зарядитись позитивними емоціями на весь наступний навчальний рік.